Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги пару наколінників. Цей комплект наколінників розроблений для забезпечення захисту під час активних видів спорту, таких як велоспорт, мотоспорт та лижі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому забезпечують надійну амортизацію та підтримку суглобів. Завдяки цьому вони знижують ризик травм при ударах або падіннях. Наколінники мають ергономічний дизайн, дозволяючи комфортно носити їх протягом тривалого часу. Підходять для використання як для аматорів, так і для професійних спортсменів.